Hi guys, з вами Чесоффі, і сьогодні у нас з вами знову книжкове відео. Я обіцяла, що буду повертати книжкову тематику в свій блог, так що сьогодні знову роблю крок в те, щоб повернути цю рубрику в мій канал. Значить, сьогодні у нас з вами відосик книжкові балачки. Да, розповідаю вам сьогодні про книги, які я не хочу та не буду, скоріш за все, дочитувати. Але, звичайно ж, ніколи не кажи ніколи. Я підібрала 5 книжок, які стоять у мене на поличках, які я не планую дочитувати, бо вони мені не сподобалися. Така трошечки у нас провокуюча тема сьогодні, да? Адже книжки такі можуть комусь дуже подобатися, адже коли я вела свій книжковий блог в інстаграмі Booksophie, зараз я його не веду. Я перейшла повністю на свій лайфстайл-блог, і там я менше розповідаю про книжки, звичайно, бо менше зараз їх читаю. Але тим не менш, мені колись писали, що як тобі не сподобалася ця книга, я її обожнюю, спробуй ще раз. І я спробувала ще раз, і це привело мене до нечитуну. Значить, перша книжка, яку я точно не хочу дочитувати, це книга «Мізері» Стівена Кінга. Стівен Кінг – це творчість, з якою я хотіла дуже познайомитися. Я дуже неочікувано для себе купила цю книжку. Прочитала я з неї 73 сторінки і вирішила не читати далі взагалі, бо книжка виявилася для мене занадто огидною. Тобто я люблю психологічні трилери, а ось ця «Мізері» мені взагалі не сподобалося, бо я весь час хотіла ригати, мені не подобається, як вони це все описують в деталях, таку просто огидні речі, такі прям противні, фу, фу, ужас. І саме через це я дуже не хочу це дочитувати, хоча Стівен Кінга в цілому як людина він мені подобається, але така творчість, оці всі трилери, жахи, виявилося просто не моїм. І, ну, типа, люди бувають різні, хтось таке любить, хтось таке не любить. Мені, наприклад, із психологічних трилерів дуже сподобалася «Мовчазна пацієнтка», мені дуже сподобалося «Останній дім на небезпечній вулиці». І в цілому я вирішила більше не пробувати читати творчість Стівена Кінга, адже коли я з ним починала знайомитися, мені саме рекомендували «Мізері», це, типа, найкраща книжка його, але ні, це просто не мій жанр, я таке не люблю, я таке не хочу читати, саме тому вирішила і не дочитувати. Так, далі у мене книга, на яку насправді у мене були досить великі очікування, бо в березні минулого року я прочитала книжку «Фіалки в березні», вона мені дуже сподобалася, така легенька, миленька, спокійна, крута книга, такий контраст, да, прям такий перехід дуже великий з «Мізері» огидного і ось цієї «Фіалки в березні», яка прям прикольненька, така спокійна, мила, море, острів. Ой, я як зараз згадаю, я так тоді надихалася оцим всім вайбом весняним, просто бомба. І виходить, що друга книга, яку у Сари Джіо, це «З любов'ю з Лондона», яку я не планую дочитувати, бо вона для мене виявилася занадто скучною, занадто нудною.
Я намагалася дочитати її декілька разів. Давайте трошки посунемо кактус від Поліни. Я все ж таки вам її покажу. З любов'ю з Лондона. Вона виявилася для мене занадто нудною, занадто скучною. Я прочитала 78 сторінок і далі вирішила не читати. Хоча я дуже довго ходила по магазину, вибирала, яку книжку купити, бо я дуже хотіла щось купити новеньке. І зупинилася на Сарі Джіо «З любов'ю з Лондона». І дуже зря, бо насправді книжка для мене виявилася дуже нудною, скучною. Можливо, колись я все ж таки її дочитаю, коли у мене буде настрій або не буде взагалі що читати. Але я дуже в цьому сумніваюся, бо книжка насправді нудна. Можливо, там далі б якось розвивалися події, але я більше люблю якісь такі швидкі зміни в книжці, такі прям сюжетні повороти, там туди-сюди, бомба, ракета, пушка. Оце таке я люблю, тому саме у мене улюблені книжки — це фентезі. З романів я люблю, звісно, романи, але не настільки нудні і не настільки скучні. Так що я вирішила її не дочитувати, хоча творчість Сари Джіо, от саме «Фіалки в березні», мені сподобалося. Я б ще хотіла прочитати її книжку, здається, вона називається «Ожинова зима», але я не впевнена. От, і оця мені книжка, типу, прям імпонує, я б хотіла її прочитати, скоріш за все. Але ось цю «З любов'ю з Лондона» я дочитувати не планую. Далі у нас книга «Дев'ятий дім», де вона у мене стоїть? Оп. Ай-яй-яй, зараз впаде. Впала. Так, «Дев'ятий дім» я дочитувати також не планую, дуже на мене не схоже, адже все ж таки фентезі я люблю. Творчість Лі Бардуго мені сподобалася лише в форматі «Шістки воронів». В «Дев'ятому домі» я прочитала лише 30 сторінок. Я все ж таки думаю, що я колись себе переборю і дочитаю її. Ну, я так думаю. От, але вона мені також здається трошечки огидною, вона мені трошечки не подобається тим, що вона така тяжка дуже морально, оці всі описи сцен детальні, де дівчинка розригалась там і все таке. Ну, це в стилі Лі Бардуго, бо в «Шістці воронів» також була сцена дуже-дуже жорстока, от, але вона мені там не менш сподобалася. Серія «Шістка воронів» прям вообще люблю дилогію цю, обожнюю просто. Ми колись по ній збирались з дівчатками книжковий клуб у нас у місті, мені дуже тоді сподобалося, це було прям супер круто. От, але «Дев'ятий дім» вирішила не дочитувати, так само, як і наступна книга, яку я не дочитуватиму, це серія «Тінь та кістка». Просто, мені здається, мене зараз закидають тапками, але мені ця книжка не сподобалася. У мене всі три є, бо мені їх дарували серією одразу. Я прочитала першу повністю і прочитала половину другою і вирішила далі не читати. Третю я навіть не відкривала, бо мені просто не сподобалося, вона мені не імпонує. Я навіть не можу зараз згадати чому, але, скоріше за все, саме через те, що це було нудно і дуже легко було предсказати, що буде далі.
Я таке також не люблю, насправді. Ось в романах мені не подобається те, що я можу повністю предсказати, як буде далі. От, наприклад, в «Тисяча пам'ятних поцілунків» я просто наперед вже знала, що і як буде, але ця книжка підкорила мене своєю емоційністю, бо я як емпат весь час всю книжку я просто проридала, бо книжка тяжка морально, про любов, про смерть, ну, тобто там таке є, ми всі це розуміємо, ми всі це знаємо, але це було дуже-дуже цікаво, дуже прикольно, мені дуже сподобалося. Сподіваюся, що нікому не проспойлерила щодо цієї книжечки, але тим не менш. Цю книжку я дочитувати, цю серію книжок я не планую дочитувати, «Тінь та кістка». Вона мені нудна, також не цікава, все дуже повільно, все ніяк не розвивається, нічого цікавого. Коротше, мені просто не сподобалося, все. Плюс там така любовна лінія мені, яка дуже не імпонує взагалі. От, ну, коротше, I don't like it, yeah. Ви розумієте, «Тінь та кістка» просто також не мої книжки. Я сподівалася на те, що «Дев'ятий дім» мені зайде від Лі Бардуго. Я ще хочу спробувати «Король шрамів», звичайно, бо я не здаюся, я все ж таки вірю в силу Лі Бардуго, бо людина, яка написала «Шістку воронів», це ж взагалі бомба. От, так що да, ну тобто я не можу сказати, що «Дев'ятий дім» або «Тінь та кістка» прям супер погані книжки, як «Мізері», наприклад, в моєму понятті, да? От, але, звичайно, «Тінь та кістка» та «Дев'ятий дім» все ж таки поступаються «Шістці воронів». «Шістка воронів» – це книжка, з якої там плюс-мінус почалася моя любов до читання. І, звичайно, да, звичайно, вона мені подобається. І Лі Бардуго тоді прям засіла мені в серце, з цього почалася вся моя майже любов до читання. Ну, вже в такому більш осознаному віці. Так, ну і що? Остання книжка, яку я дочитувати не планую, це «10 тисяч дверей Дженнері». Боже, щось все на цій полці, а ця полка у мене така дуже нестійка через оцю книжку «Поміж злодіїв та одноіменні», яка мені дуже, до речі, сподобалася. Да? Можливо, знімлю на неї відгук навіть. Але я просто дуже давно їх читала, і щоб згадати повністю весь сюжет, буде трошки важко. Але, можливо, напишіть мені в коментарях, чи треба вам відгуки на якісь книжки, які стоять у мене на поличках. Звичайно, ви не всі бачите, бо тут ще є знизу класика і дитячі книжки, а там зверху всі фентезі, які я читала. Там всі книжки прочитані, окрім «Із крові і попелу». Але до цього я ще повернуся. Да? Я поки що її не читала, але я хочу на 2025 рік в планах. До речі, відео, скоріше за все, вже вийшло у мене на канали. Плани книжкові мої на 2025 рік. Я там розповідала про те, що планую прочитати всю серію «Із крові і попелу». Так що да, обов'язково подивіться це відео, щоб дізнатися, що я планую читати в цьому році. Так от, хотіла сказати, щоб ви мені написали в коментарях, на які книжки, із яких у мене тут стоять, ви хотіли б побачити відгук у мене на каналі. Так, але все ж таки повернемось, да? Повернемося до книжки, яку я не планую дочитувати, це «10 тисяч дверей Дженнері». Я починала її читати, коли була трошки молодшою, і це знову та книжка, яка виявилася для мене нудною. Я вже зрозуміла, і сходячи з цих книжок, я вже зрозуміла чітко для себе, що Я не буду і не можу читати книжки, які є для мене нудними. Раніше, насправді, я себе карала за те, що я не дочитую книжки до кінця, але зараз я розумію, що я книжки читаю собі в задоволення, і просто читати, аби читати, я не хочу. Я хочу читати те, що мені подобається, я хочу читати те, що приносить мені те саме задоволення, заради якого я читаю. І, звичайно, що просто дочитувати, щоб вона була дочитана, мені не хочеться. Тоді я собі чітко зрозуміла, що мені не подобається мова написання, ну, да, якийсь формат написання цієї авторки чи автора, я не знаю, хто її написав. В общем, мені просто не сподобалося те, як це було написано, це було дуже заумно, дуже нудно, дуже неприкольно. Коротше, книжка нудна, мені здалася ще на початку, я почала читати, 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 читати і зрозуміла, що дочитувати не буду, тому що мені нудно. І як бачите, більшість підбірок в цій книжці, да, більшість книжок в цій підбірці, боже, в мене вже заплітається язик, більшість книжок в цій підбірці, вони виявилися для мене просто нудними, через що я їх вирішила не дочитувати. Більшість книжок все ж таки на моїх поличках вони є дочитаними. І оце лише 5, які я знайшла, які я не дочитую і не планую, окрім «Дев'ятого дому», звичайно. Бо «Дев'ятий дім» колись, я сподіваюся, все ж таки дочитаю, коли наберуся сміливості і прочитаю 30 книжок за рік, щоб, не дай Боже, мене ніщо не ввело в нечитуна. Ось така підбірка у мене вийшла з книжок, які я дочитувати не планую. Сподіваюся, вам сподобалось. Обов'язково пишіть в коментарях, які книжки вам подобаються, які не подобаються, які ви плануєте дочитувати, які навпаки ні. А також обов'язково діліться, що читаєте зараз. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому все. З вами була Чесоффі. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!